Уолстрі дедалі більше дистанціюється від Пекіна. Відома американська венчурна компанія хоче відокремити свій бізнес від Китаю. Водночас вона використовує кошти з американських пенсійних фондів для інвестицій у китайські компанії у сфері штучного інтелекту та мікрочипів, яку роль у цьому відіграють американські політики. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Американська венчурна компанія GGV Capital відмовляється від інвестицій у Китай. Причиною став політичний тиск з метою зупинити потік грошей у китайські технології. GGV Capital планує поділити свій бізнес на дві частини: одна половина зосередиться на Азії, а друга на США. Раніше те саме зробила Sequoia Capital відокремила свій бізнес у Китаї від операцій в інших країнах Азії. Причиною стало погіршення інвестиційного клімату у другій економіці світу через економічну та геополітичну напруженість у регіоні. Цього року комітет конгресу почав перевірку GV Capital у зв'язку з її фінансуванням китайських технологічних компаній. Фірма керує активами на суму близько 9 мільярдів доларів. Зокрема, частиною коштів із пенсійного фонду США. Їх інвестують у всьому світі, зокрема в десятки китайських компаній, таких як торговий гігант Alibaba та. Материнська компанія TikTok ByteDance. Новий крок у протидії Китаю. США готуються виділити виробникам напівпровідників майже 40 мільярдів доларів субсидій. Мета збільшити вітчизняне виробництво мікрочіпів. Головне питання, як ці гроші буде витрачено. Вже запроваджено обмеження, покликані не допустити, щоб фінансування отримали китайські чи російські компанії. Ми маємо бути дуже уважними, щоб жоден цент не допоміг Китаю випередити нас. Експерти вважають, контроль над новітніми технологіями виробництва мікросхем у майбутньому визначатиме переможців у війнах напівпровідники єдиний найважливіший продукт у сучасній цифровій глобальній економіці. На напівпровідниках засновано все від автомобілів, комп'ютерів та телефонів до цілої низки систем озброєння для національної безпеки країни. Саме тому мікросхеми перебувають у центрі американо-китайської конкуренції. США лідерують у розробці мікросхем, але не мають можливості їх масово виготовляти. Понад 90% сучасних мікросхем Вашингтон імпортує з Тайваню острова, якому Китай загрожує війною. Я відчуваю тиск. Ми відстаємо, але набагато важливіше, щоб все було зроблено правильно. Що ж це за нові правила щодо Китаю? По-перше, після отримання субсидій упродовж 10 років гроші не можна витрачати на виробництво у таких країнах як Китай. Також заборонено проводити спільні дослідження з Китаєм та ліцензувати технології у китайських компаніях у разі порушення правил. Міністерство торгівлі може відкликати субсидії. Гучна заява колишнього радника Дональда Трампа він стверджує, що Китай готується до війни. Про це Джон Болтон написав у статті для британської газети The Telegraph і додав, що Велика Британія, один із найближчих союзників Вашингтона, заплющує очі на плани Китаю. Болтон вважає, що захід боїться зачепити комуністичну владу Китаю. За його словами, таке ставлення приречене на провал. Раніше Френк Кендал, міністр військово-морських сил США, зазначив, що дані розвідки як ніколи зрозумілі. Китай готується до війни, і саме до війни зі сполученими штатами. Пекін прагне покращити відносини з багатою нафтою з Сирією. Нещодавно президент Близькосхідної країни провів переговори зі своїм китайським колегою. Ось що вони обговорили. Сі Цзіньпін уперше майже за два десятиліття зустрівся зі своїм сирійським колегою Башаром Асадом. Зустріч відбулася у китайському Ханчжоу. Сі погодився надати допомогу для розвитку економіки Сирії. Китай розширює свій вплив у Західній Азії, а також в Ірані і Саудівській Аравії. Ще до Сирії, то ця країна має багаті запаси нафти і природного газу. Що ж спонукало Асада звернутися по допомогу до Пекіна у 2011 році? Західні. Санкції призвели до того, що Сирія опинилася у дипломатичній ізоляції. Тоді США звинуватили режим у репресіях проти демонстрантів та застосуванні хімічної зброї. Повідомлялися про численні жертви та мільйони переміщених осіб. Щоби протистояти порушенням прав людини, США заборонили практично весь сирійський експорт і позбавили країну доступу до американських технологій. Тепер Пекін хоче встановити тісніші зв'язки із Сирією й обіцяє надавати їй тверду підтримку Житель Німеччини звертається до політиків усього світу із закликом звільнити його батька. Чоловіка заарештували в Китаї за те, що він займається фалуньгун духовною дисципліною, яка базується на буддійських традиціях. У Китаї прихильників фалуньгун досі параслідують за їхню віру. І, як свідчать дані, вони стають жертвами примусового вирізання органів спроба врятувати батьків. Житель Німеччини Ле Біндін закликає звільнити батька, якого ув'язнено у Китаї, Через політику однієї дитини, яку проводить китайська компартія, я єдина дитина в сім'ї, а мої батьки стають усе старшими. Тому їм потрібна моя допомога. Я закликаю китайське посольство негайно припинити переслідувати моїх батьків, беззастережно звільнити мого батька і видати їм проїзні документи, щоб вони приїхали до Німеччини. Його батьків заарештували в травні цього року під час масових облав у провінції Шаньдун. Під тиском міжнародної спільноти матір хлопця звільнили під заставу, проте не припиняють за нею стежити. Батько, як раніше, перебуває в'язниці. Лебінь взяв участь у мирній акції протесту в Парижі. Тисячі прихильників Фолоньгун пройшли вулицями міста, знайомлячи перехожих з принципами школи істина, доброта терпіння, а також закликаючи припинити переслідування в Китаї. Перші 12 днів ніхто не знав, де мої батьки. Вони добрі люди. Вони мирні практикувальники Фалуньгун, які не порушували китайських законів. Вони просто зникли. акцію підтримала колишній міністр світи Франції. Інші політики в Європі та Японії надіслали листи і відповідальним особам у КНР. Але Лебінь і далі домагається звільнення своїх батьків.